У лекційній залі Закарпатської академії мистецтв відкрили першу виставку-конкурс «Секрети акварелі», присвячену пам'яті народного художника України Василя Скакандія. Митець працював у жанрах книжкової та станкової графіки, живопису, акварелі, монументального мистецтва. В останні роки творчості багато уваги приділяв техніці акварелі і прагнув привернути увагу до мистецтва акварелі як до окремої складової Закарпатської школи живопису. Відомий митець свій професійний досвід передавав молодому поколінню. Викладав у Закарпатській академії мистецтв багато років. Відтак викладацький колектив вирішив вшанувати пам'ять художника, оголосивши конкурс серед студентів мистецького вишу.
Наш конкурс ми назвали «Секрети акварелі», присвятили його народному художнику Василю Юлійовичу Скакандію, відомому акварелісту, і не тільки, він займався різними сферами, і живописом, і друкованою графікою, але ми саме хотіли підкреслити його аспект, те, що він працював в акварелі. Для чого? Для того, щоб популяризувати цю техніку серед наших студентів. Вона, можливо, складніша, потребує навиків, але все одно наша виставка показала, що студенти, а тут більшість студентів першого курсу, досить успішно оволоділи і працюють в цій техніці.
На виставці представлені акварелі з архітектурою, анімалістикою, квітковими та сюжетними композиціями, портретами. Усього сорок робіт дев'ятнадцяти авторів – студентів Закарпатської академії мистецтв та фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі. Першокурсниця Анастасія Сегеда намалювала для конкурсу аж три акварельні роботи, на яких відтворила улюблені місця свого села – монастир з каплицею та зимовий пейзаж. Дівчина вперше бере участь у подібному конкурсі, а техніку акварель любить за її непередбачуваність.
Взагалі я фанат акварелі, і я й обожнюю саме за це, за її непредсказуємість. Вона, е, ти ніколи не знаєш, куди вона затече, типа, який її наступний е, крок. І вона мене інтригує, я, я ніби з нею граюся. Так, і цей конкурс став для мене можливістю показати, наскільки я її обожнюю. Я просто хочу, щоб люди побачили, трохи розказати про себе, показати, що я вмію.
Триватиме виставка до середини травня. За її результатами конкурсна комісія визначить кращі роботи. Усі учасники отримають заохочувальні подарунки та грамоти конкурсу.